Всім привіт! Сьогодні буде у мене таке нестандартне відео у стилі влогу. Просто хочу показати свій день, чим я займаюсь. А, план дій у мене сьогодні такий. Спочатку мені треба зняти рекламу, рекламний ролик замовили у мене. А потім мені треба ще поїхати в один магазин. Я робила там стаціонарну таку, ну, типу, міні-фотозону, можна сказати. Я просто робила композицію з квітів. Хочу відзняти для себе рекламу, а, щоб показати, як виходить гарно, і, можливо, інші магазини також будуть замовляти такі квіти. А далі ще мені треба зняти крила. Я зробила вчора крила. А, робила я їх дуже довго, взагалі вони довго робляться. І я нарешті їх вчора доробила. Сьогодні хочу теж зняти відео для замовниці, для себе, щоб подивитись зі сторони, як вони виглядають. І ще відправити посилочки, звичайно, це у мене кожен день практично. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і погнали дивитись відео. Зараз їдемо в магазин, знімемо там ще рекламу. Вон, завантажила свої крила. Сьогодні класна погода. Осінь, ну, трошки прохолодна, але сонячна. Я люблю, коли так. Зараз підемо в магазин, познімаємо. Тут у нас маленьке місто, тут два кілометри в довжину. Але припаркуватись завжди проблема. Дуже багато машин. Я думаю, це в будь-якому місті, так. Іноді навіть краще взагалі без машини, знаєте, пішки все робити, <laughs> швидше буде. Вчора тут було відкриття, я робила оформлення кульками, а я хочу познімати квіти. Дівчата, до речі, хто з мого міста? Тут класні речі. Я думаю, завтра прийду з Катрусею. От, ну, така куртка їй точно сподобається. Прям оверсайз. <laughs> Тепленька. Зараз подивлюся, піду, що ще є цікавого.
О, така теж класна. Отаку композицію я робила. А велика. Вона обійшлась приблизно в шість тисяч замовником. Це вже з монтажем. І користуюсь нагодою, хочу сказати, що можу робити такі композиції в магазини. Можете звернутися до мене в Instagram Alla Veselka. Ми підберемо під ваш магазин гарну композицію. Зняли вже рекламу в магазині і зараз поїдемо на локацію знімати крила. Ось такі у мене вийшли крила. Великі, пишні, гарні. А, робити їх дуже довго. Тому я їх особливо не рекламую, просто показую у відео. А, бо дійсно це дуже багато займає часу. Треба якось налагодити, як їх робити швидше, і тоді можна брати замовлення. Бо зараз я їх роблю не часто. Просто у мене дуже багато всього, багато асортименту. І самі крила, це, напевно, треба робити окремий сегмент, щоб робити суто крила, бо вони займають дуже багато часу. Такі крила у мене коштують чотири тисячі сімсот, ну, на даний час, <laughs> коли виходить це відео. А, і я не вважаю, що це багато, тому що це ручна робота і, повірте, робити їх нелегко. Кожну пірінку вирізати, потім поклеїти. Ось так.
Така у мене сьогодні відправочка. Тут ініціал на весілля, полістирол на пінопласті об'ємний. Це напис з пінопласту у глітері. Це також напис на магнітиках. А ця велика посилочка їде за кордон. Тут і магніти, і метелики, і хмаринки, і багато написів. Ось така велика посилочка, ще каркаси в машині вже. Ми займаємось виготовленням каркасів для фотозони. Також ми робимо написи для фотозони. І це можуть бути не тільки написи, а різний декор із фанери, із пінопласту, із полістиролу. І у нас завжди можна замовити фон для фотозони, магнітики, щоб цей фон тримався. Тому, якщо вам цікаво, ви декоратор або хочете почати займатися оформленням фотозон, звертайтесь до нас в Instagram Alla Veselka. Всі посилання будуть під цим відео.